Міжнародна спільнота, е, лідери світу мають на це відреагувати, і що має понести Росія за це?
Так, винні повинні бути покарані всі, хто мав відношення до цих, до цих подій, повинні відповісти в міжнародному трибуналі і дійсно понести покарання за, за, за те, що так сталося. І ми вимагаємо справедливості, і, тобто всі акції ці, які на даний час проходять у двадцять одному місту в Україні біля драматичних театрів, театрів, вони спрямовані на те, щоб показати всьому світу, що ця трагедія відбулась, і що це світ повинен пам'ятати, що ця країна, яка ось називає себе Російською Федерацією, вона є фашистами і вона нищить просто цивільне населення, і потрібно привертати до цього увагу.
Дякую вам дуже.
Дякую.